Ось оцей білесенький колір мені схожий на сніг білий-прибілий, що випадає взимку. Так, так, так. А ось оцей зелененький на листячко, яке розпускається на берізках. А ось оцей жовтенький, ну геть такий, як сонечко, що світить в самий яскравий прияскравий день. Оце так фарби тут у мене позбиралися. А цей червоненький, на що ж це він схожий? Так ото думаю, думаю. А він схожий на жука сонечко, який живе тут поруч у мене біля мого віконця. Оце так так. А ця фарба як справжній колір неба. Оце краса. Так. Так.
Добрий день, добрячок.
О! О, привіт, дівчатка! Ох, радий вас бачити. Ану, сідайте швиденько, бо я тут саме зібрався, фарби розглядаю. Ото радий, що ви прийшли до мене.
А що це ти робиш?
А я тобі відповім. Я готуюся до заняття. Уявляєте собі, ось в мене тут і пензлики є, і різноманітні фарби.
До якого?
А це дівчатка, і ви, любі маленькі глядачі, також слухайте. Це заняття із справжнього мистецтва.
Із мистецтва?
Так, Софійко, із мистецтва. Із образотворчого мистецтва. А якщо говорити простіше, то із малювання.
О, я теж люблю малювати.
І я.
От, дівчатка, то це ж чудесно. Значить, тут зібралися мої однодумці. А знаєте ще, що я думаю? Я думаю, що і біля екранів телевізорів є чимало любителів пензля і фарб.
І ще олівців, і фломастерів.
Так.
І кольорової крейди.
Точно так, дівчатка. Адже ж малювати можна чим завгодно. І фарбами, і олівцями, і фломастерами, да й просто паличкою на піску. Малювали люди взагалі-то в усі часи. Цим заняттям захоплюються і дорослі, і діти. І дуже приємно і нам сьогодні про це не тільки поговорити, але й трішечки навіть з вами помалювати моїми чудовими-причудовими фарбами. Будемо малювати.
Це цікаво знати.
Отож я пропоную вам, дівчатка, зараз трішечки помалювати. Ану, беріть швиденько папір, пензлики, відкривайте фарби, які в мене тут на столі знаходяться, і малюйте, що вам тільки буде до вподоби. Все, що бачите навколо, всю ось цю красу, прикрасу, малюйте ось на цьому білесенькому папері. А поки ви будете малювати, то я вам розповім дещо цікаве-прицікаве.
Серед всесвітньо відомих художників, ну це такі художники, яких в усьому світі знають. Ось які: Рафаель, Пабло Пікассо, Леонардо да Вінчі, ох, це вже й відомий чоловік, Франциско де Гоя. А з-поміж українських майстрів, слухайте мене, серед українських майстрів пензля, ось так їх називають, цих відомих людей, такі люди, як Катерина Білокур, Михайло Дерегус, Тетяна Яблонська та ще й багато-багато інших, тому що українці завжди вміли і полюбляли <clears throat> малювати. Отож, запам'ятайте, дівчатка, ці імена. А я вам і вам, любі малятка, слухайте мене уважно. Я пропоную вам розгадати загадки, з яких ви і дізнаєтеся, ну, зрозуміло, якщо відгадаєте, що потрібно для малювання.
Загадка для малят.
Отож, ми розпочинаємо. Ви готові слухати мої загадки? Ото слухайте. Отже, загадка перша. Ох, не відгадаєте. Ох, уже й така серйозна загадка. Значить так. Так. А ось так. Дерев'яний та довгенький. Хвостик в нього є маленький, маленький хвостик у нього. Як у фарби хвіст мочає, все довкола розквітає. Ага, відгадайте, що це?
Кісточка.
А як ти здогадалася, що це пензлик? Я думав, що це серйозна загадка. Гаразд, гаразд. Наступна загадка буде більш серйознішою. Слухайте так. Довгі палички кругленькі, сині, жовті, червоненькі. На папері походили, кольори свої лишили, звуться палички оці, кольорові.
Олівці.
Олівці.
Ну що таке, знову відгадали? Ну, от молодці, дівчатка. Ну, але в мене ще одна загадка приготовлена для вас. Пензлик, аркуш і вода. Де ж малюнок? От біда. Що іще забув я взяти, щоб пейзаж намалювати? Ану відгадуйте.
Папер.
Ні, пензлик, аркуш та вода. Де ж малюнок? От біда. Що ж іще забув я взяти, щоб пейзаж намалювати?
Фарби.
Фарби забув, Софійка, от молодець, здогадалася. Тому що без фарб ніякого малюнку у нас да і не вийде.
Не буде.
Я знаю, любі малята, що серед вас є багато любителів помалювати. І впевнений, просто впевнений, що ви маєте в домашніх своїх архівах уже чимало малюнків. Отож, надсилайте їх мені за тією адресою, яку ви бачите на своїх телеекранах, а ми зможемо разом з моїми подружками Софійкою і Іриною показати їх в наших наступних телепередачах. Будемо показувати.
От якби провести
Так що, змагання на найкращого художника?
Так, хто б переміг?
Ага, у мене, дівчатка, є, здається, вже відповідь на ваше запитання. Я вам так відповім, трішечки тако здаля. Кожен, хто любить малювати, він по-своєму намагається передати свої почуття. Тому роботи майстрів пензля, художників, відомих художників, вони різні, різні. Але я вам хочу сказати, що найкращий художник усіх часів, всім художникам художник – це Господь Бог. А знаєте, чому так кажу? А хто ж іще може створити такі прекрасні пейзажі? Хто може намалювати такі дивні, придивні краєвиди? Всю ось цю красу, різнобарв'я, підібрати таку палітру яскравих кольорів, яку мають квіти? О, Кукабаро! Привіт, привіт! Давненько ми вже тебе не бачили. Вітаю тебе! Ох, раді ж тебе вже й бачити.
Доброго дня усім! Я літала до себе на батьківщину в Австралію.
Так, так.
І ось тепер повернулася. Ну і красиві ж пейзажі у твоєму лісі, добрячок.
А ми, Кукабаро, що там, Софійко? А ми сьогодні говорили про всілякі також пейзажі, про малюнки. А до речі, оскільки ти вже до нас завітала на гостину, а чи не навчиш ти нас, Кукабаро, деяких слів англійською мовою?
Навчу із задоволенням.
От гаразд, от дякуємо тобі.
Давайте, діти, вивчимо кольори.
О, гаразд, гаразд, давайте.
Чорний буде, знаєте як?
Ану відповідай, кажи як.
Black.
Ану, давайте ми, дівчатка, повторимо. То чорний, як ти кажеш, буде?
Black.
Блек.
Блек. Оце так, цікаво, цікаво.
Білий буде white.
White. Ану, дівчатка, повторюємо.
White.
White.
Чекайте, любі наші маленькі глядачі, дітки, ви також повторюйте, і ми зараз ще трішечки вивчимо майже всі кольори англійською мовою. Так, так, нам цікаво, продовжуй, Кукабаро.
А червоний буде red.
О, red. Red. Я правильно промовляю, Кукабаро?
Так. Як справжній англієць.
Отак, а ще які... О, мені приємно.
Жовтий буде yellow.
Yellow.
Так, yellow.
Оце якесь таке дивакувате слово, але мені подобається. Ну, дівчатка, ви зможете сказати? Yellow.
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 О, це так, так. А ще які кольори?
А зелений буде green.
Green, green, green.
Green.
Мені здається, десь я це слово вже чув. Зелений. Пригадаю, потім розповім. Так, а які ще кольори англійської мови?
Синій. Ще залишився синій.
Синій. А як буде ж синій англійською?
Синій буде blue.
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 Blue. Blue.
Оце так, так. Чудернацькі такі назви, але мені подобається. То ми вже майже всі кольори вивчили.
Так, ви молодці. А мені пора летіти інших звірів навчити кольорів англійської мови.
Ну що ж, Кукабаро, ми дякуємо разом з Іриною і Софійкою тобі за те, що ти навчила і нас, і маленьких наших глядачів назвам кольорів англійською мовою. Дякуємо тобі, Кукабаро.
До побачення.
До побачення, до побачення. Дівчатка, ви тут цілу передачу, допоки ми разом з вами були на гостині, ви як справжні майстри пензля щось малювали. Ану, давайте ми покажемо нашим маленьким глядачам, що у вас вийшло. Ану, споглядайте, як вправно вони справлялися. Бачили чи ні? І я кажу вам, любі малята, малюйте скрізь, де тільки можна. Ну, зрозуміло, в дозволених місцях. Малюйте фарбами, малюйте олівцями, малюйте фломастерами, малюйте навіть паличками на піску, але малюйте все, що бачите навколо себе, бо це добре і прекрасно. А нам, на жаль, настав час прощатися. Але ми, навіть прощаючись, все рівно скажемо вам разом з моїми подружками Ірою і Софійкою до наступної зустрічі!